Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, езотерик, майстер рейкі. І сьогодні ми поговоримо з вами про маніпуляцію та про дорослішання української нації. Хто підписаний на мій Фейсбук, той вже, мабуть, встиг навіть подивитися ці два фільми документальні, які я подивилася вчора і позавчора, там дві частини. Я надихнулася, я навіть замислилася. Десь, знаєте, мене це опустило в якісь такі енергії, суму, зневіри. Але потім я зрозуміла, для чого це нам таке випробування дано взагалі людству. Мова йдеться про фільми, про два фільми, в яких взяв участь Олег Чабан, відомий психіатр, психолог, психотерапевт, професор, людина, на канал якої я підписана. Унікальний канал, унікальна людина. До речі, його канал не про психологію, а про творчість. І це так круто. <laughs> Тому в описі до цього відео буде посилання. В описі до цього відео я даю посилання на ті два фільми, які вийшли свого часу дуже давно на телевізійних каналах українських. Перший фільм, здається, вийшов десь дев'ять років тому. Він ще російськомовний. Це так дивно зараз звучить, але тим не менш це частина нашого становлення. А друга частина була знята десь чи п'ять, чи шість років тому. І от сьогодні, дві тисячі четвертий рік, десять років війни, третій рік повномасштабної війни. Я дивилася це, знаєте, зовсім іншими очима. Взагалі я вперше подивилася ці фільми, і я зрозуміла, що я їх дуже вчасно дивлюся. Раніше я б їх дивилася інакше. Зараз вже в контексті цієї війни. Мова про маніпулювання свідомістю, про зомбування, про промиття мізків. І от скільки гніву у нас викликає дійсно така якась дивна позиція росіян, чому вони це роблять. Взагалі в цьому фільмі описаний експеримент німецького психолога чи психіатра, який провів вперше його і який викликав дуже велике обурення. І навіть Олег Чабан говорив, що після цього експерименту, коли він повторив його так само, він розумів, що частина там навіть клієнтів відмовиться, колег, ну, тобто, коли людина робить щось таке уранічне, так, нестандартне, не, не таке, як очікують всі, це суто уранічна природа, То дійсно це може показати людині, країні, хто насправді твій друг. Це ж знову таки про уран, <laughs> про дружбу, про вірність, про справжню таку ідейну, глибинну, духовну близькість між людьми або між країнами. Тобто це все, знаєте, мале у великому, як в астрології, так, закон подібності спрацьовує. Тому сьогодні в мене такий трошечки нестандартний випуск, але я захотіла вийти до вас, щоб поділитися тими думками, які переповнили мене. Отже, це вражає, але за статистикою вісімдесят відсотків населення країни і нашої, і будь-якої, взагалі людства, будемо так казати, вісімдесят відсотків людства піддаються зомбуванню, піддаються маніпуляції. І оці два фільми, вони показують, вони як щеплення, до речі, тому обов'язково раджу всім подивитися. І вони показують, як, яким чином нами починають маніпулювати, ще й так, що ми того не помічаємо. І так само, якщо от ви, до прикладу, дуже впевнені в тому, що мною неможливо маніпулювати, це говорить про те, що от вами якраз дуже легко маніпулювати. А, тому сумніви – це завжди, знаєте, прояв адекватної людини, свідомої людини. Певний відсоток сумнівів, я думаю, в кожнім з нас має бути, а, тому що це признак того, що ми не втрачаємо зв'язок з реальністю. І от ви побачите, хто буде дивитися ці фільми, як люди через сумніви, так, сумніваються в собі, сумніваються в інших, але от як вони проходять ці іспити, ці експерименти. Я вважаю, що в українській нації, яка народжується, яка становлюється зараз, цей процес відбувається, я думаю, що в нас є певна риса характеру, яка не дозволить нам, як нації, собою маніпулювати. Рано чи пізно, так, це не завжди буває одномоментно, що ми розпізнаємо маніпуляцію або зомбування. Але е, рано чи пізно є риса, яка нас врятовує. І ця риса, вона може бути як позитивною, так і негативною, про це я скажу трошечки далі. Це наше таке свободолюбіє, незалежність, трошечки анархічність. І така, знаєте, у нас кажуть, що там, де два українці, там три гетьмани, так? Тобто для нас, ну, майже немає авторитету, так? Це з одного боку, можливо, погано, тому що ми, як наче, знаєте, трошечки підпитуємо свого, свою гординю, ми найкращі, ми те, ми се.
Але, знову ж таки, треба шукати ще золоту серединку. Але, з іншого боку, друга частина фільму про зомбування якраз про те, як сила авторитету може нас просто от, ну, паралізувати. І ми можемо бути з трьома вищими освітами, ми можемо бути добрими, чистими, принциповими, але, як пояснює психолог в тому фільмі, що коли людина в стресі, а саме ті експерименти, вони викликали певний стрес, то кора вимикається, бо кора дуже довго думає. А в стресовій ситуації потрібно приймати рішення і дуже швидко. Тому кора вимикається, підсвідомість, підкорка, ну, дає якісь імпульси, і ми діємо. А, недаремно кажуть, да? Або стій, або біжи, або борися. От е, такий прояв в стресовій ситуації, один, одна да, модель може проявитися в певний період часу. І от ця наша така, знаєте, десь інколи, мені здається, болюча прям жага до свободи, над така жага, це та риса, яка не дозволить нам все ж таки впасти, допустити насилля. Я ще згадала, знаєте, один такий фільм документальний, я колись дивилася тут на Ютубі, я вже не пам'ятаю його назву, але він на цю тему. Взагалі я люблю біологію, моє доросле життя післяшкільне починалося з біології, я мріяла стати біологом, вченим, але то були такі важкі дев'яності, тому багато моїх таких дитячих і підліткових мрій залишилися мріями або просто цікавістю. Зараз на Ютубі можна дивитися лекції вчених на будь-яку тему, і в тебе ніхто цього не забере. Так? Колись запускали рекламу, рекламу пива. Запускали в Росії, ну і на кшталт тієї реклами запускали у нас в Україні. Ну, ми ще браття, так? <laughs> Але саме тоді маркетологи помітили, що реклама, яка дуже гарно йде в Росії, абсолютно не заходить на українському ринку. Що доказало вже тоді, що ментальність цих двох народів абсолютно протилежна. Так? І ну, ми ще браття, <laughs> це міф, він зруйнувався внаслідок цього такого, ну, експерименту, можна сказати, але це не експеримент, це, ну, так, так доля склалася, це реальність. І коли маркетологи вже підібрали під нашу ментальність рекламу, вона була абсолютно протилежна від російської, вона зайшла. Це я так згадала, тому що, дивлячись ці два фільми, звісно, що стає зрозумілим, чому в Росії а, така ситуація, чому вони піддаються на це зомбування. Але я хочу сказати, що не треба нам робити з себе велике ЦБ, тому що тут є велика небезпека. І ви, подивившись ці фільми, зрозумієте, що От далеко не факт. От я скажу чесно, особливо це стосується другої частини. Щодо першої частини, то мені здається, мені здається, <laughs> що я все ж таки б, ну, сказала, що шар білий чи чорний, якщо я його бачу таким, то ну, мені, в принципі, зазвичай пофігу, так, на думку спільноти. Якщо я знаю, що це правда, то це правда, воно мене гріє. Але, як то кажуть, ну, одне діло тут я сиджу в комфорті, а інше діло там. Тебе заганяють в стресову ситуацію, і як от спрацюємо ми в стресі, насправді ми ніколи не знаємо. Ніколи не знаємо. Ми можемо прикидувати, моделювати цю ситуацію, але ніколи не знаємо. А, а от що стосується другої частини фільму, то, знаєте, мені аж стало моторошно, тому що реально я не знаю, як би я повела себе. Я от, поклавши руку на серце, чесно признаюся в тому, що я не знаю. І мені стало страшно від того, що я могла натискати всі ті кнопки, піддавшись авторитету, тому що там Олег Чабан, він в білому халаті, вони розказують, чому цей білий халат, лікарня на нас таке враження так накладає, і як ми поводимося себе в лікарні. Дійсно пригнічено. Я не люблю лікарні саме тому, що я, ну, мабуть, себе там і відчуваю якимось таким піддослідним <laughs> кроликом, втрачаючи якусь свободу дій. Тому той дослід і друга частина цього фільму, вона дуже вражаюча, але я вважаю, що її треба подивитися всім, щоб знову ж таки мати щеплення від е, таких речей, від зомбування, розуміючи, як нами можна маніпулювати. Так от, повертаючись до нашої з вами національної риси, такої надсвободолюбивої, це бунтарство, це анархізм, так? Це десь деструктив певний. І це присутньо і притаманно нашій нації, і, до речі, сучасний гороскоп України саме це підкреслює, тому що місяць в гороскопі України знаходиться у Водолії. Колись у нас був тут етер, я відповідала вам на питання, яке ви поставили мені, а чому Росія, яку всі вважають, вона під знаком Водолій, чому вона не е, така неосяйна, так, не інтелектуальна, а чому вона деструктивна? Тому що це якраз нижній такий прояв урану і водолію, деструктив, тобто руйнування всього. І, знаєте, десь ця риса характеру може дійсно спрацьовувати як плюс. Всі взагалі наші мінуси, от вони десь там мають знайти себе у вигляді плюса. Це не означає, що всі риси негативні в нашому гороскопі ми маємо трансформувати, пропрацьовувати, як люблять казати. Я подаю в астропсихології, в астропортреті, який я роблю в аналізі гороскопу і на школі астрології, я говорю про те, що ми маємо прийняти себе і зрозуміти, для чого ця негативна риса мені дана, де, в якій професії, в якій сфері свого життя я можу це проявити як плюс. Так от цей бунтарський дух, от, от цей характер наш, такий свободолюбивий, що для нас ніхто не авторитет, Це може стати великим плюсом в тому, що ми не підчиняємося, не пропускаємо насилля. Ми нація, яка за двадцять років вийшла на Майдан проти однієї людини, яка символізувала преступну владу. Людина, яка мала судимість, тобто я зараз не говорю про те, що ті, хто потрапили в місця лишення свободи, так, за ґрати, що вони там чимось спорчені. Ні. А, як то кажуть, не зарікайся від суми та від тюрми, так? Але я до того, що коли ти йдеш на пост президента, то дійсно до людини вже мають висуватися дуже-дуже такі високі требування. До речі, як я потрапила на цей фільм, я подивилася інтерв'ю пана Олега у пані Наталі Ващенко. І там вони згадували ці фільми. І я одразу перейшла туди дивитися. Так от, саме там пані Наталя каже, що чому ми, от, коли йдемо кудись працевлаштовуватися, від нас потребують справку від психіатра. Ми всі її проходимо. А коли йдуть у Верховну Раду, в президента, <laughs> так, це, ну, ніхто не питає, чи є, чи пройшли ви такий медогляд. А дуже цікава була відповідь, тому що, знаєте, інколи навіть там якісь легкі психічні розлади, розлади, вони стають певним плюсом. І оце якраз про це, що не треба свої мінуси хейтити сам собі та робити харакірі, а треба зрозуміти себе. І астрологія, астропсихологія якраз допомагає зрозуміти, де наш мінус може бути проявлений як плюс. Тому от м, такі трошечки розлади е, нашої людської психіки можуть давати гарні якраз прояви е, в президентстві, так, в керуванні великими масами. А, бо людина, до речі, людина, яка не піддається на зомбування, вона має в собі мати в характері таку рису, як не побоятися піти проти правил. Це якраз прояв Урана. І ось тому я вийшла в етер, щоб поділитися з вами, що ми маємо певний мінус у своєму характері. Я думаю, що ця кармічна заноза, проблема корупції, яка в нас є, вона якраз базується на низькому такому прояві нашого от характеру. Коли ми там з одного боку креативно шукаємо виходи, а з іншого боку, ну, плювати ми хотіли на всі ці закони. А з іншого боку, другий наш вчитель, да, бо Уран є другим вчителем, а от першим вчителем є Сатурн. Сатурн якраз антагоніст Урана, і Сатурн говорить про те, що є закон, буква закона, і всі перед законом рівні, і всі мають їх виконувати. І, в принципі, ми маємо виконувати всі пункти, так? І ми маємо бути рівними перед законом. Так само не скажеш, що це є зло.
Але от перекос в одну сторону і в іншу, така занадто якась прискіпливість, так, от потрібно, якщо тут так написано, значить я так роблю. Ви подивитеся в другій частині того фільму, як люди, які підписали правила, підписали договір. А, так, це експеримент, а, ну, тут сидить поважна людина, значить, ну, все підконтрольно, а все, що від мене по пункту там договора сказано, що от я маю натискати цю кнопочку, значить, я маю це виконувати. Все. Законослухняна людина, законослухняна. Це добре, це добре. Але ми бачимо, що є такі моменти, коли цей плюс, це так само, як і в гороскопі кожного з нас, цей плюс проявляється як мінус. І для того, щоб вийти гідно з цієї ситуації, потрібна якраз сміливість сказати: так, стоп, я не буду продовжувати цей жорсткий експеримент. Все, я виходжу, тобто я розриваю цей контракт. А, тому я думаю, що і та, і інша риса характеру нам притаманна, і це добре, і ми маємо знайти золоту середину між цими такими радикальними проявами. Так? З одного боку, Сатурн – це здоровий глузд, це розсудливість, це мудрість, це чіткість, це не втрачання зв'язку з реальністю. Це важливо, це дуже важливо. А з іншого боку, Уран – це свободолюбіє, це передове, це креативне, це вміння сказати ні і навіть розірвати контракт, розірвати договір. Тому от я думаю, що вихід наш український, він десь посередині. Ми всі з вами наділені цими рисами характеру, і я думаю, що в принципі ми здатні виконати цю кармічну задачу, яку на нас поклав Всесвіт, так, стати вчителями людства. І я зрозуміла, в чому ми стаємо вчителями людства. Якраз цей і бунтарський дух, так, який може сказати стоп насиллю, ні, так не буде, буде так, як потрібно, так, за вищими законами. Як бачимо, і тут прояв і Урана, і Сатурну. Що ще може врятувати нас, націю і кожного з нас в окремій якійсь життєвій ситуації від маніпуляцій і від е, зомбування? Це вміння думати. І тут так само це так мене стригерило, тому що дійсно на Ютубі, Ютуб – це мої терени рідні, <laughs> так? І я бачу, як на Ютубі популярні дійсно канали, які дають емоцію, якусь емоційну оцінку, емоційні гойдалки, або це новини, або це, ну, ті ж там езотеричні канали з прогнозами. Тобто, коли народ розкачують, так, знаєте, як от наче хліба і зрелищ в давньому Римі, так, не задумуйся, на тобі хліб, на тобі зрелище, все, не думай. Так як було в Радянському Союзі. Нате вам дешева водка, дешева ковбаса і спорт, все, що тобі ще потрібно? Держава все про тебе подбає. Від тебе потрібно тільки паши, паши, паши і ні про що не думай. Тобто це легше повестися на ці емоційні гойдалки, на ці провокації, які, до речі, за собою і тягнуть, що маніпуляцію і зомбування.
І важче, коли людина все ж таки думає. Канали, які е, інтелектуальні, так, які заставляють тебе про щось думати, поставити на паузу, проаналізувати, зайти всередину себе, так, знайти, що щось в собі не те, що, з чим я не згодна, або я зрозуміла, що, ну, от як після цього відео, так, можу піддатися на маніпуляцію. Тобто потрібно докласти зусиль, потрібно бути сміливим, потрібно мати сміливість бути собою, признатися чесно сам собі, що не так і з чим попрацювати, закатати рукави і духовно попрацювати, думати, аналізувати. І це, до речі, от психолог, який коментував так само ці експерименти, він про це говорив, що думати – це вже є вихід. І знову я повертаюся до наших двох вчителів, до Сатурна і до Урану. Ці дві планети, вони для думаючих людей. Сатурн – це логіка, це прагматизм, як я говорила, так, це структура. А Уран – це яскравий інтелект, це осяйність, це щось придумати, так, нестандартне, передове, знайти вихід зі складної ситуації. Це Уран. І це дві планети думаючих людей. Тому ці два кармічні вчителі точно з нас не злізуть, вони допоможуть нам відкрити в собі ці якості на такому вищому щаблі, навчитися самим і навчити людство, як потрібно діяти. Ми можемо вчасно розпізнати зло під маніпуляцією і вчасно його зупинити. Тому що я нагадаю, що перший експеримент, який був поставлений, він доказував і показував, що чому німецька нація повелася на Гітлера, от так само, як зараз росіяни повелися на Путіна. Чому, як це сталося? Бо, в принципі, здорова, з глуздом людина, начебто б мала б сказати «стоп». Так от, ці риси характеру, які притаманні нам, українцям, вони дають нам змогу, як бачимо, вчасно зупинитися, сказати «ні» преступній владі, сказати «ні» насиллю, розпізнати тирана. І я впевнена, друзі мої, що ми з цим впораємося. Насправді, не потрібно, щоб всі сто відсотків українців були от такими, так? Достатньо, я думаю, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків народу України, які б от сказали вчасно: стоп, люди, що ми робимо? Слухайте, потрібно робити так і так. І тоді от загалом десь вісімдесят відсотків, так, людей – це люди, які йдуть за лідером.
Так? Тому потрібна така пасіонарна якась ядро, пасіонарне ядро, яке от може вчасно не заснути, збудитися і збудити інших. І я впевнена, що це ядро і зараз формується, і в мене все ж таки, врешті-решт, цей фільм, він спочатку пригнічив, а потім дав таку надію, коли я усвідомила, що це є наша, знаєте, така задача від Всесвіту, яку ми маємо рішити. А нам ніколи не дають задачок не по силі. І ще в тому другому відео там є відповідь, чому там невеличкий відсоток людей все ж таки сказали «стоп». Там є одна спільна риса, яка всіх цих людей об'єднує. Я не буду спойлерити, бо я хочу, щоб ви подивилися ці фільми, тому велком за посиланням в описі до цього відео. А я вдячна вам за підтримку мого каналу, за лайки, за коментарі. Пишіть, що, які інсайти у вас викликало під час перегляду тих фільмів, під час перегляду мого цього відео, чи є ще якісь питання, на які б ви хотіли отримати відповіді від мене. А я з вами прощаюся ненадовго, тому що вже скоро вересень. Це означає, що скоро я подам прогноз на вересень з датами небезпеки, щоб вберегти себе та Україну. Бережіть себе, люблю вас, обіймаю і до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.